English for Kids Online, Module 4, Where I Live, зошит авторів Косован, Вітушинська, 5 клас, до підручника Full Blast Plus 5. І так, урок My House. Працюємо ми з вами з вправами 17, 18 на сторінці 48, 19, 20 вправами на сторінці 49. І це вже останній урок перед останнім, так би мовити, round-up ом, нашим повторенням. Перше треба поєднати, як у прикладі. Повторюємо з вами порядкові числівники. Seventh, 14th, 21st, 21, second, third, 20th. Так, just a moment, 20th. Okay. Ну, але ж тут у нас змінюється 20, Y на IE, да, при додаванні TH. Ну і first перший. First. Good. Поставте відео на паузу. 18. Fill in the blanks with there are, there is and the following prepositions. Треба підставити there are, there is і відповідні прийменники. Okay, so there are, перше. There are two windows in the living room. У вітальні два вікна. Окей, далі. There are many pictures on the wall. Багато малюнків на стіні. Окей, далі. There is a lamp. There is a lamp next to the sofa. Так, there is a guitar on the chair. Гітара на стільці. There are many books in the bookcase. Багато книжок в шафі. There is a sofa. Диван знаходиться. Так, по відношенню до coffee table. Ну, за coffee table виходить.
Behind the coffee table. Behind the coffee table. А ось уже coffee table, there is a coffee table in front of the sofa. In front of. Ну, а вже журнальний столик стоїть по відношенню до дивану перед ним. Поставте відео на паузу. Good. Йдемо далі. Вправа 19. Tick and write what is in your living room. Помітьте, будь ласка, і напишіть, що у вас є у вітальні. Нехай це буде table, armchair, lamp. Так, нехай буде coffee table, журнальний столик. Окей, sofa, rug. Все. Пишемо there's an armchair, armchair, a lamp, a coffee table, a sofa, and a rug in my living room. У моїй вітальні є крісло, лампа, журнальний столик, диван і килимок. Так, і останній complete the dialogue. Відтворіть діалог. So, what is your address? So, нехай це буде Green Street. Вулиця Green. Так, Green Street 12. Так, do you live in a house or in a flat? I live in a flat. Ви живете у будинку чи у квартирі? Я живу у квартирі. I live in a flat. How many bedrooms are there? Скільки там спалень? Нехай буде there are two bedrooms. Two bedrooms there. Have you got a balcony? Yes, I have. Yes, I have. Чи є балкон? Так. What's your favorite room? Яка у вас улюблена кімната? My favorite room is our kitchen. Моя улюблена кімната – це кухня. Kitchen. What is it? What is in it? Що на кухні є, да? There is a sofa, a table, Так, two chairs and a lamp in the kitchen. Так, отже, на кухні у мене є ще диванчик, стіл, стільці два і лампа. What do you usually do there? Що ви зазвичай робите там? I usually cook there, cook there. Я зазвичай там готую. Нехай буде так. Поставте відео на паузу. Напишіть цей діалог. А я з вами прощаюся. Не забувайте, будь ласка, підписку на канал оформити свою, так? Підписатись на канал, поставити вподобайку. Долучайтеся до нас, залишайтеся разом з нами, адже ми будемо продовжувати цикл уроків як за цим зошитом 5 класу до підручника Full Blast Plus, так і в наступному році вас чекає 6 клас. Goodbye, good luck! До зустрічі!